Природа нам як рідний дім, вона усім як мати.
Щоб лад завжди був в домі тім, про це нам треба дбати.
І в краплях срібної роси побачиш чисте небо.
Пташки на різні голоси співатимуть для тебе. Люби і бережи її.
Будь гідним її сином.
Щорічно Міжнародний день туризму припадає на одне з величних християнських свят Воздвиження Чесного Хреста -- 27 вересня. Напередодні цих двох свят туристичний гурток Трускавецького будинку учнівської творчості, засновниками якого є Володимир Чума, Ігор Козаков, Сергій Розора та Григорій Довгик, разом з педколективом БУТу організував прекрасне дійство, на якому діти показали вміння збирати туристичний рюкзак, орієнтуватися на місцевості, подолання перешкод. Виступили міський голова Трускавця Руслан Козир, відомі туристи міста-курорту Леонід Федевич, Микола Іваник, відданий своїй роботі керівник будинку учнівської творчості Василь Петранівський. На завершення свята кожен бажаючий зміг скуштувати приготовлений на вогні смачний куліш.
Насправді, День туризму або ті люди, котрі пов'язані з цим, це надзвичайно люди є романтичні, оскільки їх завжди тягне до того, що створила матінка природа. І це є те, що нас з вами породжує. Власне, туристи – це є ті люди, котрі безпосередньо спілкуються з природою, безпосередньо бачать, коли стає сонце, коли заходить місяць. Вони можуть відважно підніматися в гори, мандрувати, сплавлятися річками, досліджувати природу рідного краю.
Десь на березі річки, дивишся на гори і дивишся, як сходить сонце. Ви знаєте, в цей момент він ні з чим не зрівняється. В той момент, коли ти бачиш гори, бачиш сонце, бачиш це багаття, річку, розумієш, що все це тобі подарував Бог. Це є твоє, це дарунок від Бога, це є назавжди. Тебе не буде, пройде тисячі років, воно буде далі стояти. Це є безцінний дар, тому запрошую всіх в походи, ідіть в гори, там дуже гарно. Ніщо з цим не зрівняється, з цими відчуттями, які ти там переживаєш.
Гучніші оплески вітаємо нашого викладача і викладача навчально-виховного комплексу середньої загальноосвітня школа номер 2 Долика Григорія. Голосніше оплески, ми не чуємо!
Весною ми почали із краєзнавчої поїздки по Буковині. Побували в місцях, де народився Івасюк, були в церквах, були в Хотинській фортеці і цілий, так би мовити, велике коло зробили навколо Буковини. Ну, зробили 115 кілометрів протягом 5 днів. Ще раз приєднуюся до вітань своїх колег і хотів би, щоб у нас сьогодні була чудова нагода познайомитись один з одним для того, щоб ми мали можливість Залучати до своїх майбутніх поїздок все більше і більше людей. Святом вас, дорогі туристи!
Шановні вихованці, шановні гості, шановні мої друзі, тому що я бачу в колі присутніх на сьогоднішньому святі багато відомих, досвідчених колег. Багато є мужчин, жінок, юнаків. Я, до речі, говорив з Ольгою Олександрівною, єдиною жінкою Трускавця, яка буквально декілька років назад підкорила найвищу вершину Європи, яка все своє життя віддана туризму.
Прийшла сюди, запросив мене Василь Львович як керівника туристично-краєзнавчого гуртка, який діє у першій школі. Недавно діє, 2 роки. А вже 30 років я ходжу з дітьми просто в гори.
Це тяжкі речі йдуть вниз.
Взуття.
Взуття, запасне взуття кладемо туди вниз.
Одяг.
Теплий одяг кладемо вздовж, знову ж таки під спину, щоб було м'яко.
Кладемо консерви.
Бо з боків у нас залишаються вільні місця.
Кладемо їх не ось так.
Бачите, нічого складного, з іншої сторони можна тягнути, отак переправляємося.
Може, хтось дівчат хоче?
Руками він може і сам, так. Він перший обов'язково руками.
Ноги вперед. Отак.
О, тепер тягни вперед.
Тільки ноги прямі тримай.
Північ, а другий на предмет або на об'єкт, дивлячись, на що ви хочете його визначити.